Вітаю тебе на каналі. Оскільки ти перейшов на це відео, то у тебе 100% є проблеми зі входом у свій телеграм-аккаунт та інші соціальні мережі. А знаєш чому? Адже їх зламали невідомі особи, коли ти перейшов або перейшла за посиланням, в якому тебе попросили проголосувати за дочку, внучку, племінницю і так далі. Ти не знаєш, що робити, адже з твого аккаунта почали розсилатися повідомлення про займи грошових коштів або такі самі голосувалки. Тут все дуже просто. Тобі потрібно уважно подивитись це відео до кінця, адже я розповім, як повернути свій аккаунт швидко та впевнено. В даному відео я не буду рекомендувати, як захиститися від таких посягань. Таке відео вже є на нашому каналі. У зв'язку з такою ситуацією, наша міні-команда за невелику винагороду може тобі допомогти видалити телеграм-аккаунт та аккаунти інших соціальних мереж, у виняткових випадках відновити без втрати повідомлень, але це вже залежить від важкості вчинених протиправних дій, а також твоїх дій, які цілком могли нашкодити процесу відновлення або видалення. Чому саме за невелику винагороду, а не безоплатно? Тому що це комплекс професійних дій, в тому числі разом з програмними засобами, написаними особисто на наше замовлення. Та для цього потрібно витратити доволі багато часу, тому на хліб, як то кажуть, заробляти необхідно. Повітрям ситий не будеш, на жаль. Все, що потрібно зробити, це як тільки взломали месенджер Telegram чи іншу соціальну мережу, звернутися до нас. На екрані буде наш Telegram для зв'язку, а також я залишу його в описі під відео. Так. Смішно вийшло. <laughs> Згоден. Ти напевно подумав: чувак, ти взагалі чокнувся. У мене Telegram взломали. Як я тобі туди напишу? Не кіпішуйте. Залишаємо також нашу пошту для зв'язку, можете й на неї писати. Оскільки ця тенденція дуже і дуже розповсюджена, наберіться терпіння, будь ласка, усім будемо намагатися допомогти. І якщо ти додивився відео до кінця, то тебе чи твого знайомого дійсно взламали. Декілька порад для стабільного та ефективного відновлення. Перше, ні в якому разі не намагайтесь заходити до телеграму більше одного-двох разів. Твій аккаунт попаде в спамблок, і нам прийдеться довго з цим боротися. Друге, не гайте часу, напишіть нам, будемо виходити з ситуації, яка склалася особисто з твоїм аккаунтом. Третє, якщо ми вам допомогли, залиште відгук під цим відео про результат. Це допоможе нам та іншим людям побачити ефективність нашої роботи. Всім безпеки, goodbye. А ось ти і попався. Для тих, хто додивився відео до кінця, є акційна пропозиція під назвою кешбек. За кожного запрошеного друга, родича чи знайомого, котрий буде відновлювати втрачений Telegram за допомогою нас, тобі буде повертатися 20% від вартості послуги. А також за 3 репости даного відео тобою з підтверджуючими скрінами ти отримаєш 10% знижки на відновлення. Акційна пропозиція обмежена. Безпека в ваших руках.